Друзі, всім привіт! Сьогодні подивимось, що мені прийшло в посилці з сайту iHerb. Товарів небагато, але для мене вони всі необхідні. З розділу пробників я обрала від Force Factor добавку, яка називається цинк магнезіум аспартат. 60 таблеток. Вона призначена для підняття рівню тестостерону, але я її обрала через склад, який сподобався. Тут вітамін В6 10,5 мг, магнезіум аспартат 450 мг, цинку 30 мг у формі аспартат та монотіанін. Вперше чую таку форму. Та селену тут 50 мг. Також міститься біоперин 5 мг, і все це у двох таблетках. Це таблетки, не капсули. І ще є такий нюанс: ця добавка виходить безкоштовною через те, що вона зі знижкою коштує 5 доларів. І написавши відгук, я отримала 5 доларів собі на рахунок. Замовила свій улюблений дезодорант в маленькій версії. Тут його 28 грам, твердий від Arm & Hammer, Ultra Max Fresh, приємний аромат. Він підійде як чоловікам, так і жінкам. І в твердій формі, що мені подобається. Не потрібно чекати, поки висохне, а спреї я не люблю. Моя постійна покупка, вже багато таких дезодорантів було у використанні. Дві зубних пасти. Перша від Crest Kids Crest з ароматом, смаком полуниці, гелева. Я вже показувала таку пасту, 62 грама в упаковці. Це маленька версія. Тому що була по хорошій ціні, я замовила повторно. Моїй дитині такі пасти подобаються, і нам якість сайту iHerb подобається більше, ніж тих паст, що продаються в наших магазинах. Друга паста теж у пробнику від Xyli White, яка вже в нас багато разів була, з кокосовою олією. Дитина любить її смак, тут 28 грам. Як ви бачите, що гарний склад, без фтору, СЛС, глютену, парабену, відбілююча і освіжаюча. Рекомендую для тих, хто не любить м'ятні або сильно м'ятні пасти на смак.
І ще дві добавки. Одну я замовила собі в аптечку для підтримки мочестатевої системи. Це Деманоза Urinary Support. Тут 500 мг в одній капсулі, їх 60 в баночці. Вказано, що потрібно приймати по 3, в трьох капсулах 1500 мг. Замовляю вперше, чула хороші відгуки, тому вирішила спробувати. І ще одна новинка, яку я замовила в запас, тому що готуколи для мене багато не буває. Новинка від бренду Stellar. Тут 450 мг в одній капсулі, можна приймати по одній, як тут вказано на баночці, можна по дві, 100 штук в упаковці. Для підтримки кровообігу в усьому організмі, для тих, в кого є варикозне розширення судин, це дуже необхідний і корисний продукт. А потім дам свій відгук, як вона спрацювала, і посилання на всі продукти я залишу, як завжди, в описі під відео. Можливо, вам теж щось буде потрібне. Дякую всім за перегляд цього відео. Дякую за те, що ставите лайк, підписуйтесь на канал, користуйтесь моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Бажаю вам міцного здоров'я, як завжди, мирного неба над головою. І зустрінемось у наступних відео. До побачення, друзі!